Намагається притягнути до відповідальності.
Тут моє біда. Що стало? Доброго дня, командир батальйону Костецький.
Доброго дня.
Доброго дня. Прийміть нас, будь ласка, тому що Олександр Іванович Вискірко не хоче нас приймати.
Що случилось? Доброго здоров'я.
Да.
Тут почали справу розглядати.
Я не... Почекайте секундочку.
У нас трошки велика колізія.
Зараз все.
В смислі, ми особа водій, відносно якого було складено протокол.
Так, я слухаю. Так.
Ось особа водій, я є адвокат.
Цікаво.
Відійдіть в сторону, не стійте на землі.
Бачите, даже обличчя фіксує даже
Це нам назначив ваш підопічний тут
Да.
автоматично.
розгляд справи.
Ну,
Прямо тут.
Було складено адміністративний протокол.
на Хохлових, він на Хохлових назначає, на свою сторону стійте.
Ні, він тільки що зазначив, що будемо тут
Ні, отут.
Да.
розглядати. На
А,
Розглядати.
камеру все є.
Ми прибули до кабінету.
На проїжджій частині.
так.
Нас вивели з кабінету, поставили перед воротами, повідомили.
Ну да, це охороняє територію, це ж не вокзал.
Так. Ну, ми не суперечки не вели. Особа, яка взяла на себе відповідальність розглядати справи, прийняла рішення, що здійснено під відеофіксацію, розпочати розгляд справи в установленому місці.
Так. Суд. Ви водій?
Ми розпочали розгляд справи.
Ідіть сюди.
На даний момент ставиться питання про переніс.
Ставиться питання, ви виступаєте як? В захисті?
Я адвокат, так. Да.
Адвокат, у вас є письмовий договір на...
У мене є посвідчення, письмовий.
Ні, посвідчення це позитивний момент. У вас є складений договір на те, що ви
Відповідно до закону України про адвокатуру, я можу представляти інтереси за усною домовленістю з послідуючим надання письмового договору.
представляєте?
Письмовий договір буде наданий послі після завершення розгляду справи.
Кому буде надано?
Особі, яка розгляне справу.
А чому зразу не заключимо договір?
Мені закон дозволяє представляти інтереси на підставі усної домовленості.
Ось ви хочете...
Особа виявила бажання, щоб я здійснював представництво.
Питань нема. Давайте я разом вам разом з ним.
У нас є відкритий розгляд справи, особи мають право присутні інші.
Я вас попрошу охороняю територію, я запрошую вас як адвоката людину.
А як ми можемо на режиму?
Дорожній контроль як громадська організація.
Я, будь ласка, я всю організацію не маю права сюди
Має право.
Україна, да?
запросити. Ви як
Це наша.
Да.
адвокат, будь ласка.
Ні, ну так, а в чим різниця між мною і водієм, і іншими
Україна, так, Україна. Що ви смієтесь?
Я
особами?
Що ви тут мене...
пояснюю вам, ви як адвокат і особа, яку
Ви просто себе ведете неправильно.
Дивіться, є у нас, ви
запросили. Чого?
Ну завели б нас кудись в кабінет, вам сказали,
посилаєтесь на те, що на території інші особи
Та я ж нічого
бо це
не можуть присутні, оскільки тут встановлено режим.
не маю проти, я ж вам сказав, просто час у нас
Да.
Правильно, є охоронюваний об'єктом.
всі кабінети.
Правильно, ми з цим не споримо, з цим
А то ви залом з інструктажа всі
Так.
погоджуємося.
роз'їхались.
То не інструктаж був.
А чим наш статус відрізняється від їхнього статусу цих осіб, що ми можемо пройти
Хвилин немає значення, там просто час немає змоги. Я ж нічого не маю проти, я ж нічого поганого
Ми могли в
з вашої
для
залі.
згоди, а вони не можуть пройти без вашої згоди.
даної людини тільки раз буквально час.
Ну ж ви самі пояснили, це охороняємо режимний якийсь об'єкт.
Правильно, да. Так чому ми тоді можемо проходити на охороняємий об'єкт?
І перший день, коли
Я у вас, і оскільки ви
Тобто ви
після 20
представляєте,
порушуєте режим
числа він приїхав,
я нічого не
охороняємого.
я вийшов, ми нормально
порушу, ви хочете представляти його інтереси, да?
Кожна особа може бути
Ми особи.
Громадські
присутня на
У нас є
організації мають право бути
розгляді адміністративної
відкритий розгляд справ.
присутніми при розгляді справи.
справи, якщо справа
Чинне законодавство визначає, що розгляд
Ну ви нас починаєте зразу.
Я вас як
Я ж вас
адміністративних
адвокат.
попросив.
справ є відкритим.
Ми могли в коридорі там провести.
Особи виявили бажання присутні.
любі особи можуть бути присутніми.
Є особа громадськості.
Да, але тут вона не буде виносити, а буде виноситись в режимному, на режимному підрозділі, да?
Я с самого начала сказав, давайте перенесемо.
На території.
Ну, ви можете виносити де завгодно.
Ви почали хамити сразу,
Ні.
Особи виявили, є
обзивати мене.
Ну, так які питання?
відкритий. Ми хочемо забезпечити, щоб було дотримано принцип відкритості.
Ні, ви як адвокат. Дотримано, я ж вас не перечу, будь ласка.
Принцип відкритості.
Це те же саме, що тут.
Буде все дотримано, я вас
Ні.
Коридорі не
запрошую.
Принцип відкритості.
холодно.
Ну так.
Особи хочуть
Я вам поясню.
Це я не
бути присутніми, значить вони повинні бути присутні.
Я не думаю, що в полку ДАІ міста Києва нема кабінету, де можна
Мають право бути
Мають право.
Я вас запрошую як адвоката.
присутніми.
Мають право бути присутні.
Я ж вам пояснив, як до вас звертатися?
Я вам ще раз кажу. Дмитро мене звати.
Дмитро.
Я вас.
Я не розумію, чим мій статус як адвоката в даній
Ви обмежуєте наші
Ну, ви
справі.
права?
пояснюєте. Ні, я ваші права не обмежую.
Ви обмежуєте наші права.
Ні, я нічого не.
Громадські організації мають право бути присутніми на розгляді справи.
Розумієте, що відкритий розгляд справи.
Ми неодноразово про це з вами спілкувалися.
Розумієте ви це? Ну да, ну ви ж бачите,
Ну,
Відкритий розгляд справи.
ну чим ви мотивуєте те, що ми хочемо бути присутніми при розгляді
Особа хоче бути присутня.
оскільки я вам вже це все надав відповіді.
справи? Ви не надали.
Чекаєте?
Ви не надали відповідь.
Тоді давайте ми клопотання тоді заявимо, просимо відкласти і забезпечити відкритість розгляду справи з
Да.
Ні, я
присутністю представників громади.
прошу адвоката скласти клопотання про запуск нас на розгляд справи на територію полку чи якісь приймальню, щоб надали письменну відмову. Що ми не можемо, тому що тра-та-та-та-та, там режимний об'єкт, жінки з дітьми і так далі.
Ні, ну це запит ми будемо, да.
Там. Ми можемо це клопотання скласти, щоб нам надали письмову відмову.
Прошу забезпечити.
Надасте нам письмову відмову, так?
Розумієте,
Я вам поясню, я вже все пояснив, повторно, третій, десятий раз я не буду.
Ви надасте чи не надасте?
Ви нам надасте письмову відмову нас?
Я все надам, все
ви можете
Все нам.
надам, все надам вам.
забезпечити.
Я вже все пояснив, все пояснив.
Я розумію. Ви можете забезпечити принцип відкритості і присутності даних осіб, якщо вони мають.
Я вже все вам пояснив. Я все пояснив. Запросили. Алло.
Смотри, может быть же ж любой человек весь в галузі права представлять.
Я сейчас найду где-то в КУпАПе.
И оно не обмежено, скільки там 5, даже в суде 5 адвокатов может быть, правильно?
Давай, третю годину набереш.
Ну и все. Ну.
Да, може бути усний договір в подальшому про те, що
На третій.
То у нього може бути усний договір з кожним з нас на предоставляння юридичної допомоги.
може, якщо ви являєтеся фахівцем права. Так же правильно, я
А
Де це написано в
сказав.
що значить
цивільному
Ну,
фахівець в галузі права?
кодексі?
як мінімум, треба, щоб мати диплом юриста.
Це де це прописано? Диплом який? І де це прописано?
Юрист.
Де це прописано?
Де це прописано?
В законі.
Чітка, в якому? Покажіть.
Просто достаньте і процитуйте, ми посміємося разом.
Да, процитуйте, що таке фахівець в галузі права?
Так, Дмитро, зачекайте тоді. Ми те саме.
Добре.
У нас є порядок, у нас привести треба інструктаж.
Добре.
Добре. Ви дуже висловили, це ні до чого не призводить наше спілкування, зачекайте.
Добре.
Поки цей старший лейтенант не вибачиться.
Ну, це ваше особисте, ну, ваше особисте там.
Все. Ну то я стою тут, я стою.
А чого він повинен що не вибачте, за що він повинен вибачати?
А за що я должен перед вами вибачитися?
Він назначив ту справу і сказав нам тут
Я вибачаюся, за що?
Ми
стояти.
Я
Я не знаю.
домовились, все.
вибачаюся, за що я должен вибачитися?
Він не назначив.
Що ви були неправі, що ви назначили тут розгляд справи.
Що? Я не назначав розгляд справи тут,
Ви назначили
Ви
я вам...
розгляд.
назначили
Зачекайте.
Ну, не
розгляд, щоб ми тут стояли.
Сказали, тут будемо
дійшли ми до цього.
Наша розмова — це є вже
розглядати справу.
Зачекайте, яке ви маєте право.
розгляд справи.
Я сказав, він назначив тут розгляд справи.
Після того, як ми з вами здороваємося, це вже початок нашого.
Ви вакханалію не превращайте нас.
Він назначив тут розгляд справи.
Вам вже сказали, ми дійшли
Ви ж превращаєте.
Що, якого компромісу?
компромісу, ми...
Що ніхто я не бачив того компромісу. Ми далі тут стоїмо на вулиці.
Ну то зачекайте, то не стійте, ну.
То хай вибачте, що він тут назначив розгляд справи?
Сім'ї Хохлов 5, він будівлі Вот тут, а де це написано?
Отут він вийшов і сказав отут.
Де?
Отут.
От тут.
Він сказав, що отут.
Я вам
Вот тут не буде,
Є на камері.
особисто нічого не казав.
є прийом, є приймальня, ми,
Є на камері.
Я общався з водієм.
будь ласка, там зачекайте.
Есть приймальня. То есть нас заведуть зараз приймальню. Да?
Зачекайте, ну буде винесено,
Да?
Ні, він ще не сказав.
буде рішення не винесено. Зачекайте,
А хто буде рішення приймати?
Ну то я чекаю.
ми ж тільки що пояснили все.
Яке рішення?
Товариш майор, я тут чекаю.
Ви зачекайте, бо.
Я тут чекаю.
Ні, ну ви, подождіть, ви умови мені не ставте, будь ласка.
Я тут, то ви теж мені не ставте.
Я ж вас нормально попросив з.
А мені попросили ви. Він попросив теж нормально, що розгляд справи тут знаходиться, буде проводитися.
Зачекайте, будь ласка.
Все. Ви почули мою відповідь?
Це вже маразм виходить.
Ви вставте співвідношення
Ви почули?
Так это вы начали маразм.
якесь, нормально.
Я сказав, от, він назначив розгляд справи тут.
Я вам нормально, я вас пояснив чи ні?
Все. Ні, він має вибачити.
За що?
За те, що він був неправ, що він тут назначив.
Я вам ще раз поясню. Не тут, а тут це означає на території підрозділу.
Ну то на відео Єршов побачив. Все.
Ну, то нема питань, ну зачекайте, зачекайте.
Ну то все, я чекаю тут. Тут розгляд справи.
Ну я ж вам вийшов як
Та я ж
А мені.
керівник,
балакаю з
І що?
пояснюю
колегою.
Що ви пояснили?
ситуацію.
Що ви пояснили?
Я вам.
Він що, вправ був, що ви тут назначили?
Я з колегою балакаю. На що вона?
Я не був свідком вашої розмови і прийшов.
Єршов буде свідком.
Та Єршов буде, значить буде.
Все. Значить, добре.
При чому тут Єршов взагалі?
Добре. Це буде добре.
Я вірю в це, сподіваюся. Але ви на даний момент
Він має вибір, я звідси не зійду, поки він не вибачить. Бачите, я
не хватало, щоб ви ще насмітили і вилки були по-свинськи. Ви ж не свиня, а людина. Ну то зачекайте, будь ласка.
от я людина, от ця людина повинна, якщо вона людина.
Це хорошо, зачекайте.
Він має вибір. Ні.
Ви хотіли, щоб я вибачився, я вибачаюсь перед вами, що я назначив. Підійдіть, будь ласка, дайте вихід, будь ласка.
Добре, дякую.
Я ж вам саме часу, що я сказав, вибачаюсь.
Ви не казали, що ви.
Ви не казали, за що?
Ну, я сказав, я вибачаю, за що я должен перед вами вибачитися?
Ну, за що?
Я вибачаю, за що я хочу. Цирк.
Я согласен.
Давай сам.
Цирк на дроті. Уже давным-давно решили, да, да, не, не, и погнали на детский сад.
Ви ж самі собі, да, самі собі створюєте проблему.
2 минуты рассмотрения дела этого, 2 минуты.
Да.
В коридоре рассмотрели 2 минуты и поехали.
В холі там би розсмотрели.
Розгляд справи проводить керівництво даного працівника. Яким керівництвом є командування батальйону.
Ну, вы командир роты, правильно?
Ні.
Командир взвода.
Значить, ви перевищили свої службові
<laughs>
Я
повноваження.
Да, значить, що ви до нас
заступник командира взводу.
Значить, що ви кажете?
прийшли?
Значить, ви не маєте, ви кажете, що ви не маєте права.
Я заступник командира взводу.
Ви не маєте права здійснювати розгляд. Ви фактично розпочали. Це є факт перевищення службових повноважень.
Фактично розпочав, а закінчувати буде командир батальйону.
5 балів, бля.
Це там проще.
Чим більше ви говорите,
Краще мусор.
Да вже.
тим краще від цього не буде.
Я кажу, що ця справа, розгляд цієї справи буде еталоном розгляду справи.
Та я вже.
А що це за цивільна машина на охороняємій території?
Скільки ви раз були в мене на розгляд справ? Скільки?
Давайте я тоді вам що скажу. І ви запам'ятайте ці мої слова і передайте другим.
Попробую. Попробую.
Що не народилася ця людина, тим більше працівник ДАІ, який розкаже Василишину, що, де і як треба робити.
Аплодисменти.
Це на повному серйозі.
Я даже не буду пробувати щось розказувати.
Так. Та тут не треба пробувати.
Це немає.
Тут навіть пробувати не треба.
Я не вправі вам щось розказувати.
Ну.
І ви не вправі.
Я тут.
Я до вас звертаюся.
А чого?
Так.
Йдемо.
Куди?
Ну, я куди? До кабінету?
Ну так всі разом йдемо.
Всі разом.
А у вас є одне бажання велике?
Да.
Ну да.
Є ваше бажання.
Зразу можна було зробити, розглянути, і вже все закінчилось.
В кабінеті, будь ласка.
Хорошо.
Я хочу.